Сьогодні в нас не тільки жовті пакети, а є і ось та, ось такі штуки, дуже стрьомні. І є ось такі пакети. І пропоную розпочати саме з цих а, пакетів. Вони начебто прозорі, але вони прозорі не до кінця і не дуже зрозуміло, що все ж таки там є. Беру свій кухонний ніж, бо, як ви знаєте, той я заробив і поїхали. І тут у нас. Ага. Тут у нас спортивна сумка абібаса. Так, ну, слухайте, це вже щось. Це вже щось нормальне. І вона, до речі, схожа на те, що вона мульцева. А, як я здогадався, дивіться, коли ось так ми бачимо замочки, це означає, що нею ще не користувалися. Я буду першим. Так, окей. Открив, все працює. Так, а є а, ремішок на плече. Ні, ремішків, а ні, є. Є і ремішок на плече. Ну, однозначно, це не оригінальна сумка Adidas. але тим не менше... Це хоча б щось практичне, як на мене, тому плюсуємо, подивимось, за скільки ми її знайдемо. Ціну ви побачили, а ми йдемо далі. Мені здається, що трішки світла не вистачає. Додав трішки світла в кадр, має бути краще. І перш ніж відкрити наступну, хочу нагадати, що все, що ми знаходимо в розпаковках, ви можете придбати. Якщо вам щось сподобалося, в описі під відео є. Посилання на групу в Телеграмі. Заходьте, пишіть, обирайте, купуйте. А я продаю все ну, фактично в 2-3-4 рази нижче того, скільки воно коштує в нас в Україні, аби для того, щоб хоч щось просто відбивати від того, що я витрачаю на посилках. Тому що я зрозумів для себе, що на OLX мені буде складно продавати весь цей об'єм. Переходимо далі. Так, у нас тут ще один пакунок прозорий, тому я хочу з ним завершити. Так, і слухайте, сьогоднішні розпаковки мені більше подобаються. Бананка. М -м -м. обична чорна бананка. Одне відділення, нічого більше немає, грошей немає ніяких. Але тим не менше без бренду. Але ну, схоже на те, що нова, не знаю. Може, може юзана, я не можу сказати. Але ну, так, на вигляд, наче нульс. Така бананка. Ну, непогано. Це краще, ніж що в нас там в попередньому разу було. Ручки різні, це однозначно буде краще. Добре, зараховуємо і йдемо далі. Так, пропоную далі відкрити щось дуже стрьомне. Чорний пакет. Ось така в нього форма. Ну, ну, Або тут щось дуже побите, або я хезин. Так, відкриваємо. Так, ага, тут дві частини. Так, зацініть, щось стихне. Набор юного риболова на російській написано. Ціна 80 копійок. А, ну це щось совєтське. Дивіться, тут така штука. Це щось з тих часів. Цікаво. Такого ще ми не знаходили. А, завод Балтика. Лінінград, набор Р-пряж 32. Не знаю, що це означає, що коробка тут розвалена. О. Ну, Коротше, така штука. І мабуть, те ж саме. тільки більше. Така коробка зустрічає. Те ж саме, будь ласка. Тільки тут а, в нас ці. Бльосна, блесна. Не знаю, як правильно. Отака штука. Раз. Два. прикол, Три. І отака четверта. Так, і, і отака штука є. Набор блесен. Так, десна, вона бруху ходять 4 блесни від 15 до 30 грам. Рибаки. Якщо тут є рибаки, дивіться, для вас стінка. Пишіть, забирайте. Можливо, колекціонери. Не знаю, це, це що може бути колекціонними речами чи ні. хизи. Якщо це може бути колекційним, то тим паче. Ціну ви побачили, ми йдемо далі. Так, і ще один чорний пакет. Такий і далі одні жовтики Давайте його також відкриємо. Оце взагалі не зрозуміло. Воно наче і м'яке і не м'яке. Значить все. такие кульки. И как она открывается. Не знаю, как она открывается. Так, так и смотрите. Это что-то игрушковое. Такие пистолеты и типа патроны. Как она работает. Ага. И типа Нормально валить. <хи> Прикол. Воно ще й потужне. Не знаю, скільки. Ну, скоріше за все, це щось недорого, дивіться, як вало. Ну, нормально. Можна буде позаб... До речі, до речі, можна буде цією штукою погратися з котами. Сидиш їм пуляєш і не паришся, вони собі бігають, за ними, граються. Прикольно, вже знайшов практичне застосування. Добре, цінові побачили, ми йдемо далі. Так, ну і погнали в наші пакети. Класичні. Щось пухле. Пухолька. Давайте подивимось, що тут. Я думав, що це телефон. <ріху> Боже, що це таке? Це ваги. Да. Ваги на батарейках. А, для чогось дуже маленького. Такі. Прикольно. В практичності це явно не застосуєш. Це для чогось, це, я не знаю. До речі, для, цього, для ювелірів. О! Скоріше за все це для них. Але я явно не ювелір, мені це не потрібно буде, тому виставимо це. Окей, йдемо далі. Я жду, коли буде щось десь торохтіти. Мені сподобались бльосна. Так, що тут? візитка, гаманець. Ого! Прикольно. Слухайте. Офігеть. Зацініть. Офігеть, да? Ви вже їх всі побачили, а я ще не бачив, мені цікаво. Прикольно книжка з марками. Слухайте, у нас сьогодні якась. Дивна розпаковка, нетипова. Прикольно. Можливо, тут навіть щось є колекційне, правда, я в цьому нічого не розбираюсь. Але сам факт того, що якщо тут щось може бути колекційне, це може коштувати грошей іхось. А може і Зараховуємо, ну, це мабуть ніяк зарахувати, я не знаю просто, як це зарахувати. Тут їх в одному пакетику їх там по 10 штук, тому я не знаю, як це можна зарахувати, як це можна порахувати. Складно хз, хази... ну я не знаю. Подивимось, я погуглю, пошукаю і щось та й Так, ідемо далі. Такий визок взагалі. До речі, щось старохи. Не знаю, що це. Та ладно. <різь> <різь> та да. Пада! Слухайте. Якби... Якби я в цьому щось понімав, єдине, що я знаю, що тут потрібно шукати клейма. <рик> ну, слухайте, тут. Ой, щось відпало. Так, ну, коробочка понятна. Це ці яких запанки. Ну, наче я не знаю, ну тут же ж мають бути клейма, правильно? Що, типу, 925-та проба всі ділаш, якщо це срібло, але нема. Ну, я, по крайней мере, не бачу нічого. Якийсь значок такий. І ще одні запинки. такі. А, вони різні навіть. Отакі. Дві розпарні запинки. Ну я не бачу ніяких клейм. Ну, це точно не срібло. Ладно, це ще можна було б сказати, що це срібло. Але то точно ні. І що в нас упало? Це. Тока штука. Не знаю, зажим для грошей чи що це. Я хизир, чесно вам скажу, мені на початку подобалось більше, ніж зараз. Не знаю, що запамки стоять. Я просто думаю, наскільки це буде складно все знайти по ціні, і як це зараховувати по ціні, я не розумію, що це таке. Блокнот попадає опять. У нас в прошлому випуску був, був блокнот. Ну точно блокнот. Не слухайте не блокнот. Зацініть листівки. Просто новорічні, отак, отак, так, такий жанр, така тематика. Раз, два, три. 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 12 яких, е, е, листівок. Ну це практично окей. Дивіться, гарні. Гарні, прикольні. Я думаю, мінімум по 20 гривень за штуку можна зарахувати. Я, правда, не знаю, по чому зараз, але просто, ну, типу, якість неймовірно прикольна. Якість кайфова. Такою книжечкою. Кайф. Таке, знаєте, воно ну, матове, відчувається, що цупкий папір. По 20 гривень можна спокійно зарахувати, якщо по 20 гривень кожну рахувати, їх тут 12 штук це 240 гривень. Це мені подобається, це непогано. Практично, ось новий рік свята, все ось іде у нас. Що? О, -о, О, щось важке. Новий рік свята йдуть, можна буде подарувати. Триммер. Дуже, такие вот, такий брудненький мешок. Так, что это у нас, триммеры <laughs> <laughs> Да ладно. Прикол. У меня такая в батька была. Че в діда, не помню. В кого точно была, че в діда, чи в батька. В діда, мабуть. быть. Короче, это бритва. Прикольно. Складно сказати, ну, скоріш за все, вона не нульцева, враховуючи, що тут, коротше, написано: Харків 6105. Це ще виробництво Харків. Прикиньте. Я не знаю, навіть якась зацініть. Марка, а може, це сучасне щось? У нас зараз таке виготовляють. Made in Ukraine. Прикиньте. Офігіте. Перший раз в житті бачу. Клас! Оце буде цікаво погуглити, скільки це стоїть. Ну, вона повністю дивіться, мішочок. Підключив, зробив свої діла і пішов. Крутяк. Подивимось. Ціну ви побачили, а ми йдемо далі. Так, залишилось у нас три пакунки. Десь мені навіть дівко. Погнали. Окей, 12 було окей, іще одна пачка, друзі. Іще одна пачка листівок. Ну, ці мені вже явно, 12 штук ще окей, я знайду куди. Якщо вам сподобались такі листівки, заходьте в групу в телеграмі і ви їх там знайдете. Невже в нас щось буде сезонне? Нічого собі. Типу, пішов сезон і пішли листівки. Прикольно. Пакет в тобто, значит, не Поначалу цікаво. Що це таке? Сейчас закладка випаде. Шарю теж. А, японські часи ОМАКС написано. от, от такий стан. Це, може, щось колекційне теж, не знаю. Окей. Я тоді так розумію, тут також ось що все. Так, теж часи. Це якісь вже сучасниця смарти якісь. Да, навіть пленочка є. Не знаю, якісь ноуни смарти. Яких включить? Ну, тут, походу, чи батарея нема, чи що. Сама дивна офіційна розпаковка. Все те, в чому я не роз... О Боже. <смеш> Мені страшно. Якийсь церковний дзвін чи шоу. <смеш> Я вам серйозно кажу, максимально дивна розпаковка. Градусник Москва. До речі, показує, що в мене о, в квартирі 30. 2 градуси, 31. Ну, це точно не сучасне також.